Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні роблю таке відео про лілейники. Це лілейники, які я буду продавати після цвітіння. Зараз я бачу тут, я нарахувала 5 сортів, які цвітуть. Перший це такий ось, бачите, рожево-фіолетовий, такий яскраво-оранжевий. Потім такий ось рожевий, такий ось темний. Бачите, який темний. Я думаю, цей темний ось. Так, де він цвіте ось після оранжевого зразу. Ну, він тут один такий тільки. Але ось є темні, дивіться, які. Ось такий ще темний є. Бачите, такий темний-темний. І жовтий махровий ось. Так, це виходить, як я казала, 1, 2, 3, 4, 5 сортів. От 5 сортів. Хто захоче всі 5 сортів, набор буде коштувати 100 гривень. Хто хоче 1-2, то по 25 гривень вже ці будуть квітучі кущі. Я собі їх намічу різними нитками, щоб потім не попутати. І будуть такі або набори, або хто хоче додати собі до замовлення. Так, ну зараз підемо ще подивимось, цвітуть лілейники, які. Що у нас там ще з лілейниками робиться? Тут ще зацвів темний, цього на продаж точно нема. Тут його всього дві поділки. Ну, а цей можна буде підкопати. Такий, ну цей вже буде гривень 45 коштувати, бо це вже купувала з дорогих. І ось такий ще є. Ну, теж можна кілька поділок відкопати на продаж. Ну, потім ще подивлюсь там в своїх дєбрях, що там в мене ще цвіте. Цвіте ось у нас ще нитчата юка. І зацвіла у нас пістрява юка. Ось, але вона вже осипається. Я ще два цвітоноса зламала тут. Бачите, вона така трошки якось виходить, як трошки-трошки такого зеленуватого кольору. Височезна, височезна. І ви знаєте, я в цьому році понюхала, виявляється, що юка пахне. Навіть не знала цього, скільки років <laughs> вона росте в мене різна. Я навіть не знала цього. Тут ще поки нічого цікавого нема. <clears throat> Що ще? Ну, ще зацвітає у нас гіпсофіла. Гіпсофіла. Гіпсофіла — це якщо хто хоче такі дєбрі мати, то на осінь тут будуть по гривень 50 кореняки. Вона росте на одному місці досить довго, скажу. Дає самосів, це сіянці. Я їх трошки лишила, і вони тут мені цвітуть. Треба буде якось їх попідв'язувати. Так, гібіскуси, скоро підуть гібіскуси. Гляньте, я вже їх попідв'язувала. Вже от-от-от на підході. Скоро будуть цвісти вже бутони. Такі видно прямо бутони на деяких. Гляньте вже, які бутони, бутоніща будуть цвісти. Ой, у нас яке тут райське яблучко гарне. Таке аж блистяще, наче покрите лаком чи воском. Дивіться, яке гарненьке. В тому році я пробувала їх крутити в компоті, ну нічого вони із себе таке не представляють. Як то кажуть, чорті що із боку бантик, тільки так для краси. Сосна, може взятися підстригти цю сосну сьогодні, бо вже, ну, не вистачає ні на що часу. Так, ну поки я пішла друге робити, зроблю свою роботу, потім буде видно. Можливо, підстрижу. Тут теж гібіскуси вже пішли. Он. Ромашки квітують. Ромашки, ромашишки. Ну, зможу трошки продати оцієї білої крупної, срібляста принцеса називається. Бачите, вона не пасинкована нічого, і гляньте, які квіти в неї здоровезні. Ну, поділки будуть на осінь після цвітіння. Так, а ті свої ще розсаджу, ще другі сорти, тому що їх дуже-дуже мало. І дивлюся, там он теж якась така, наче як срібляста принцеса, завелася у мене. Ну, розсаджу цю фіону ще. Так, будлея, будлея, будлея. Це карликову брала. Ну, бачу, що недалеко буде не карликова. <clears throat> Але скажу, що весною буду її підстригати. Бачите, вона цвіте на цьогорічних приростах, цвіте гарно. Так що будемо її обрізати.
Наша ромашка, ромашка. Раніше я скуповувала багато сортів різних, але чомусь вона пропадає у нас. От рік-два і вироджується. Не знаю чому. Лишається тільки ось у мене оця така, ну, це я так думаю, що Crazy Daisy, там точно не скажу. І оце Old Old Variety. Це у мене такі два сорти, які саме живуть в нас. Ну і сама-сама звичайна та крупна срібляста принцеса. Ну, дивлюся, ще наче прижилася ось ця жовта. Скажу, що вона досить така низькоросла і навіть в букети не вирвешся, тільки так вона для бордюра підходить десь. Ну, теж ромашки треба кожен раз на 3 роки пересаджувати. Тому не думаю, що з неї буде бордюр нормально. Виглядати буде гарно, звісно. Але морока буде з нею так. Глід пістрявий. Я його в цьому році дуже-дуже обстригла. І він дав мені купу-купу приростів. Дуже багато. Треба цю гіляку якось, я дивлюсь, все-таки відріжу потім на осінь, бо щось вона схилилася, щось додолу геть. Не треба вона мені. І знову буду стригти глід, тому що дуже багато приростів дав. Так, скажу, що не живцюється, пробувала, так що на продаж в мене його не було, нема і не буде, на жаль. Ніяк не множиться він живцями. Пробувала, можливо, хіба що зеленим попробувати. Так, у нас сьогодні похмура погода. Похмура погода. Так, сиділа в інтернеті і знайшла назву свого цього комиша. Це називається ситник розбіжний. Нарешті я знайшла його назву справжню. Дивіться, який він прикольний. Тут такі у нього трубочки, самі стволики трубочки такі, і потім оці такі шарики. Бачите? Гляньте, коли кущик великий, як гарно він виглядає. Теж Поки що на розмноженні, тому що я його один рік багато продала, тепер він у нас множиться. Так, тут я купила собі новий ситник. Не знаю, як він зветься правильно. Просто купила ситник у людини з дому. Бачите, тут його крив, його не видно навіть. Ось такий теж прикольний кущик. Так. Сьогодні щось тут нічого у нас не зацвіло. Можливо, тому що похмуро, а можливо, тому що не повинно нічого цвісти. Бо в тих ставках позацвітали німфейки. Так, до речі, ось, можливо, зараз побачимо лимонне бізе, можливо, покаже свій колір. Бачите, вже сьогодні вона більш жовтіша, але вона якась не такий колір. У неї такий лимонний колір гарний. Камера не показує її все одно. Так, ну, бачите, тут на сьогодні нічого не цвіте чомусь. Ну, скажу, що хто замовляв ехінацеї, буде тільки рожева, зараз покажу, бо всі останні, ну, бачу, по 2-3 корчика всього, не буду її продавати, хай ще наростає. Чомусь вона дуже погано у мене після діління ця прийнялась уся. А ось рожева ще буде на осінь. Ще на осінь буде. Пінк Сорбет називається. Ось така вона вже зацвіла, ось вона. Гляньте, яка вона яскрава, гарна. Ось саме цей сорт. Тут величезні кущі по 100 гривень. Просто вже величезні. Це вже не поділки будуть, як бачите, вже це кущики. Всі вони вже цвітуть. І отака краса буде на осінь. Десь кущів 10 я продам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, можливо, штук 15 буде на продаж. І все. А то лишаю собі теж, нехай буде рости тут. Так її в цьому куточку і залишу, хай на собі тут гарнюня цвіте.
Так, вівсяницю була стригла, гляньте, вже як вона знову наросла. Зараз підемо кани. Кани почала вже заливати, он рівчаки поробила. Бачите, пістрява там єдиний корчик лишився. Гордоволисна буде. О, хотіла ще бузину цю показати, яка вона зараз гарна. Дивилася зранку. З самого ранку, бо зараз ще теж далеко не обід. Гляньте. Це ця коричнева бузина. Теж вже ось відцвілась, побачимо, які в неї будуть ягідки. Гляньте, саме суцвіття навіть без квіточок уже гарне, бачите? І саме суцвіття, воно не біле, а таке, бачите, з рожевим відтінком. Бачите, яка краса. Наш город, перчик гіркий, селера, комиші тут цибуля, часник, ще трохи будемо викопувати. Трошки буряка залишилось ще на віддачу і помідори. Помідори все-таки почали хворіти. От все-таки ці дощі, от наче так і добре, але помідори ніякі. Кукурудза зато пішла добре. Кабачки теж, вже кабачки вже рвемо. Бачите, вже де ти там сховався. І он є, і он там збоку ще є. Є он там, є кабачків. Це у нас солодка кукурудза. Це у нас гарбузики, знову комишки. Вчора тут забризгала пирій, хочу ще посадити кукурудзу потім. Там земля навезена у нас далі буде рихла, а тут не знаю, чи вб'ю я ямки в цій землі, побачу. І покажу там, хто не дивився, привела наша свиня. Не знаю, скільки поросят всього було, тому що привела вночі, ми не бачили всіх. Прийшли, вони вже бігали. Лишились хлопчик і дівчинка, хтось погриз ще поросят, не знаємо хто, такого у нас ще не було. Їдять мамку. Ну, двоє лишилося, і то, слава Богу. І ті он п'яточки свої повисовували.
<laughs> Що тут? Закривай, закривай, закривай. Та не трогаю я їх, не трогаю. Хлопчик теж там трошки погризаний, покусаний, але ми його відходили. О, позіхав. <laughs> От з тієї сторони весь час замазуємо, замазуємо і почав відходити. Не стає цією стороною. Забирали їх на ніч, коли дощ йшов, коли гроза була вночі. Забирали їх у хату до себе, тому що вони геть маленькі були ще. Та і зараз, якщо піде гроза, теж будемо забирати. Дивіться, ну дивіться, яке воно гарнюні, ну, яке воно гарнюні. Ну, ти дурна, мама. Краще б ти дивилася, коли вони родилися. І ці п'ятаки. Да? А ну, дивіться в камеру. Маємо чим займатися. А ще у нас кури. Зараз ще сходимо до курей, подивимось. А тут у нас кури. Вон. Зараз там, бачите, ми накрили їм, вони туди вон позаходили. Тут у нас росте шовковиця. Вони стільки її повикльовували, і стільки було тут багато сипеться. І курочки її клюють собі, грибуться тут, травичку скубуть, добре їм тут. На ніч заганяємо в приміщення, тому що у нас тут і лиси ходять, і всяка зараза, яка їсть он догризе, і курей їсть, витягує. Дуже багато лисиць і дуже багато у нас всякі там ласки. Зараза така бігає. Все-таки у нас тут, я ж показувала, ми живемо майже на краю села і дуже багато дикої живності бігає. От курочки. Ще купимо собі, може, курочок 5 уже, бо петушків багатенько. Вони повирізаються, а курочки лишаться нам на яєчки. А тут сусідка приходить, допомагає мені, розсаджує по горщикам рослини, тому що в мене руки не доходять. І це тут її робоче місце. Так.
Сьогодні обробляла виноград від мільдю, тому що вже пішли перші признаки на гронах. Ну так, місцями койде пішов такий сірий нальот, тож довелося пройти, побризгати виноград. Так, ну потім. Трошки пізніше зроблю відео про ці рослини, що в горщиках, що тут ще є на продаж. Так. Навіть ось зацвів тамарикс в горщиках. Вже точно видно, що рожевий. Гляньте. Бачите, вже точно видно, що рожевий один. І ось другий. Два тамарикса точно рожеві є. Там я один відклала, думала білий, але він, здається, ой, теж рожевий буде. Ні, ще не зрозуміло точно. Будемо чекати далі. Так, ну все, друзі, поки на цьому все. Бажаю всім гарного дня.